Доброго дня, пан Дмитро. Підкажіть, будь ласка, як діяти громадам? Получається, якщо вони не знають, як діяти на місцях, не знають своїх прав і обов'язків, і вони тільки бачать і гніваються мені, журналістській агенції Каменярі.Інфо, як припинити безлад адміністрацій міських рад, які виділяють гроші на стадіони, на бруківки, на всяку якусь херню, як этот самий, но не виділяють на дрони, не виділяють на ЗСУ, не контролюються в юридичній площині. Як діяти людям? Підкажіть, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановна громада. Дмитро Павліченко. Дуже важливе питання, про що я постійно кажу, але от чомусь громада досі спить. І я хочу перш за все, щоб розказати вам алгоритм дій, пояснити вам, що саме громада має бюджетні рахунки, повинна мати бюджетні рахунки, і громада повинна контролювати. Де громада це здійснює? На загальних зборах громади села, селища, міста. Так от, а чого ж так от відбувається? А тому, друзі, все дуже просто. Скажіть, будь ласка, хто коли обирав цих посадовців, які знаходяться там, які крадуть бруківку, які під час війни, коли йде війна на знищення українського народу, вони купують собі найдорогущі авто, вони за різними схемами відмивають бюджетні кошти. Чому ви не піднімаєте питання і не притягнули досі до кримінальної відповідальності? А тепер починаємо з алгоритму дій. І так, необхідно встановити, що ці посадові особи не мають ніякого відношення до громади. А яким же чином це встановити? Перше, необхідно зробити запити. Ким, коли на підставі юридичних документів було створено там село, селище, місто або ТОТГ, або ТГ. От, друзі, да, хто призначив цю особу? Далі, на підставі чого діють депутати тої чи іншої місцевості. І от, друзі, коли ви здобуваєте ці документи, тоді ви притягаєте всіх до кримінальної відповідальності. Чому? Тому що сьогодні ми маємо, а ми це питання дослідили, самозванцями, які фактично викрадають бюджетні кошти, прикриваючись тим, що вони якоби мають відношення до територіальної громади. Але ж насправді вони ніякого відношення не мають. А чому не мають? Перший доказ – це рахунки не належать територіальній громаді. І от, друзі, ви повинні все зробити, щоб ці рахунки належали не приватним особам, а територіальній громаді. Так, звісно, якщо приватна особа, <laughs> рахунки приватної особи, так вони будуть все, що завгодно робити. Чому? Тому що громада не може її приватні рахунки контролювати, тому що необхідно провести збори, Створити спочатку ініціативну групу, провести збори, започаткувати рахунки, започаткувати орган місцевого самоврядування згідно закону про органи місцевого самоврядування, де чітко визначено, до речі, що територіальна громада є первинним суб'єктом. Тобто ви первинний суб'єкт, а от там ОТГ чи там голова селищної ради, чи
Міська рада.
Да, міська рада, вона не може створити самі себе, тому що це вторинний суб'єкт. Друзі, будь ласка, вчіть юридичні терміни. І згідно того ж закону чітко зазначено, що таке територіальна громада. Територіальна громада – це місцеві жителі за місцем їх проживання. Тому не потрібно територіальній громаді створюватись. Територіальна громада не може бути юридичним суб'єктом. Територіальна громада створює органи місцевого самоврядування. Тому, друзі, чому я це проговорюю? Тому що хтось каже, ні, спочатку потрібно територіальну громаду створити, ні, спочатку треба те зробити. Ні, друзі, територіальна громада вже є. Де юре і де факто. Далі, територіальна громада з метою забезпечення своєї життєдіяльності створює органи місцевого самоврядування. Друзі, от тоді з'являється цей висновок, що треба утворити. Ну, утворюється не територіальна громада, а органи місцевого самоврядування територіальна громада. І от, друзі, коли ви це зрозумієте, робите спочатку ініціативну групу, робите ініціативна група скликає загальні збори, і ви започатковуєте статут територіальної громади, всі органи місцевого самоврядування, якщо вони вам потрібні, рахунки територіальної громади, якщо вони вам потрібні. А якщо не потрібні, то ну, чекайте далі, щоб вас далі грабували. Отак от коротенько, щиро ваш Дмитро Павлiченко. Звертайтесь, і всі документи, всі запити я буду вам надавати і виходити із цього стану. Слава Україні, перемога буде за нами.
Дуже дякую.